Швидко розповім про три слова, які звучать дуже розумно і круто, хоча, на мою думку, такими не є. Перше слово – це постмодернізм, воно означає напрямок в мистецтві, починаючи з другої половини двадцятого століття. От як з'явилось це слово? В дев'ятнадцятому столітті були інші напрямки, там, наприклад, реалізм, романтизм. Потім в кінці того століття виникає новий напрямок, і тогочасні розумні тьоті і дяді, які досліджують мистецтво, вони вирішують його просто назвати от модернізм від англійського слова modern, що означає сучасний. Тобто, от, судячи з усього, вони не включили голову і не зрозуміли, що от те мистецтво, яке для них є сучасним, через сто років це буде поросла мохом давнина. Окей, і от потім, коли в другій половині двадцятого століття виникає ще новіший напрямок, то тогочасні люди кажуть, а давайте його назвемо постмодернізм. Оця от частка пост, вона походить від латинського слова після, та, от те, що після модернізму. Наскільки це вдала назва, наскільки це от описує саме мистецтво, судіть, будь ласка, самі. Друге слово – це постправда. У дві тисячі шістнадцятому році Оксфордський словник е, об'явив це от слово постправда словом року. І вони от як кажуть, що е, є новини, в яких от тяжко відрізнити, чи це от якби правда, чи брехня. І от того от ми входимо в цю от епоху постправди. Ну, як на мою думку, та, от, по-перше, оскільки вже існує слово брехня, то для чого це от слово постправда? А по-друге, що вважати, що до дві тисячі шістнадцятого року не було таких новин, в яких не можна було правду від брехні відрізнити, ну, як на мене, це досить дивно. Третє слово – це постпанк. Воно описує дуже цікаву, дуже оригінальну музику, я про неї розповідав в попередньому відео. І, як на мене, ця музика, вона заслуговує на власну, більш яскраву назву, ніж просто сказати, що це музика після панку. Що цікаво, от в цій часті пост, що її до чого не ліпи, воно все от буде звучати так от, ніби як розумно. От, наприклад, якщо ви дивитеся відео ввечері після вечері, то можна сказати, що це час доби поствечеря. А якщо ви дивитесь його вдень, то можна сказати, що це, от, наприклад, постобід. І е, завершу свою розповідь якби жартом, що от єдине е, слова, які мені от подобаються з цією часткою пост, це англійське слово для поштового відділення post office.